Дисклеймер, автор матюкається, є нецензурна лексика, всі персонажі вигадані. Всім привіт! Це в нас сьогодні розкидончик по карті Трейн. Попросив її ось ця прекрасна людинка. Здається, Тимофей, якщо я не помиляюсь. Ви попросили, я зробив. Значить, зараз буде розкид по мапі Трейн. Також велика подяка Лізі за це прекрасне прев'ю. Ви зараз його бачите перед собою. І приємного перегляду. Як ми бачимо, ми вже на мапі Трейн. Значить, перший розкидончик у нас буде максимально простий на е, базу Б. Бачимо цю фалангу. Кидаємо плюс-мінус чуть трохи нижче неї. Бачимо, що драбинка у нас така йде, теж трохи нижче неї. І беремо молік і кидаємо його ось сюди. Тобто трошки вище ось цієї залупи. На виході ми бачимо засмочений кон, сайт. І також молік, який упав за трейн, і, тобто за синій, і не дає супротивнику там знаходитись. Помилитися смоком, моліком доволі тяжко. Тобто ви можете навіть ось отак кинути, ви можете ось так кинути, ну не прям так. Тобто він такий варіативний, як ми бачимо, всюди, куди б ми не прицілились, він плюс-мінус попадає однаково. Упс. Раз. Тут може, можливо така дирочка, але в принципі, якщо ви будете йти по правій стінці, ви її не помітите. Вас також не помітять. Наступний. Значить, наступний також на пленту Б. Ми бачимо ось така ось. По-перше, встаємо ось по цій дальній. Тобто у нас є ближня, скажімо так, балочка, є дальня балочка. <clears throat> Встаємо по ній. Бачимо цю дерев'яшку. І ровно на цю дерев'яшку на стикі із бігом щук кидаємо. У нас це на кон летить. Можна трохи далі, далі можна трохи ближче. Бачимо, у нас у вікні тут є такий ось, наче коврик, щось таке. Ми просто із джампсром його кидаємо. Кон засмочений, тут засмочено. Тобто, ну, користуйтесь. Так, і от поки я дивлюсь на пофікшений баг, раніше тут був простріл, який, ну, тут було видно все. Не знаю насчет простріла, але там було все видно. Ми далі на базу А. Закриваємо прохід з коннектора, о, прохід із ка те і закриваємо коннектор. Перший упав на прохід з ка те, другий на коннектор упав. Де цілитись? Показую. Це прямо на Т Р С П. У нас є ось такий другий. Другий спочатку, другий з кінця, можливо. Також у нас тут є така пімточка. Ми по ній, поверху. І з джампсроум раз. Далі тут ми бачимо, що є така ось балочка. Вона, по факту, друга, скажімо так, і десь посередині неї кидаємо. Упав. Упав.
Кайф. Я за вами слежу. Так, другий смок на за червоний, щоб нас при виході з Т-респи не побачили. Ідемо сюди, стаємо на цей зелений контейнер, хопс. Бачимо цю собаку, глазик є центральну цю тему. І цілимось а, над цією центральною темою в оцю ось перекладинку. І кидаємо. Хопс, хопс, хопс. Ой. Супер. Так, зараз вам покажу і смачок, і флешечку. Значить, флешечка у нас максимально стандартна. Стаємо по цьому углу. Тобто хопс, прохід туди. До, в сторону Попдога, Хевена, Апера. Бачимо, є в нас є труба така. Цілимось по верхній частині і просто джампсром чинь. Демонструю. Приймаючи тут full blind. Приймаючи тут full blind, нижче також буде. А приймаючи із ка те blind. Приймаючи із е, зелені, забув як позиція, Аві, Аві. Із Аві теж blind. Тип, який в ка те потерявся, blind. Тип в коннекторі, який також, можливо, заблудився, дивиться електрик, теж blind. Супер. Ну тут, тобто ми бачимо, що вона зривається доволі, доволі таки низько, що майже весь плент вона флешить. Далі смачок з тієї ж позиції. Ставимо сюди. Бачимо, що у нас є дроти, у нас є кран. Ми не повинні до цієї стіни близько бути. Тобто ми приціл віддаляємо десь так, ну, кардинально. І плюс-мінус посередині дротів і крану. Просто кидаємо так смачок. Опс, супер. Якщо ще подивитись той смок, який вже був, який сюди падає, то можна скомбінувати, щоб тут потерятися і, в принципі, далі нікуди не вийти. Тобто використовувати що цей смок, що цей смок з розумом. В одній грі навряд чи його краще використовувати, тому що ви перекриєте собі всі виходи. А, але якщо, типу, обманути КТшників і кинути і сюди, і сюди смок, щоб вони, ну, обезкуражені були, вибачте, то, в принципі, можна. Так, у нас перший молотов на лобі з коннектора. Ми стоїмо десь в калюжі, біля цієї рослинки. Дивимось по верхній цій частині. І на ходу кидаємо його. Він нас залітає прямісінько в лобі. І горить. Так, наступний наш молік із лобі в сайт, рівно в сайт. Ми стоїмо по бочкам тут. Дивимось на цю ось е, нижній ящик, на якому намальована оця ось тема. Дивимось на нижній лівий кут і робимо run плюс jump. Опс. Ну, run плюс jump це тобто ми йдемо і кидаємо.
Користуйтесь. Другий молік, в принципі, він вам може знадобитись. Він кидається із ропса за сайт. Ми стали ось так по бочечкам. Дивимось по цій ось темі, тобто нижня, середня, нижня, друга балка, скажімо так. І просто кидаєте. Молік падає рівно за сайт. Ви трохи відкриваєтесь, тому треба бути обережним з цим моліком, але, можливо, він вам знадобиться. Так, наступний молік уже з лобі на виход із повдогу. Ми стаємо в лобі, прямо біля цієї балочки, яка на вихід іде. Також треба бути обережним, тому що ви вже тут прострелюєтесь. Тобто це такі крайні ситуації. У нас тут є, є ось така от кран, ну, балки крану такі, скажімо. Ми повинні по правому куту, посередині, кинути просто молік з лівим ці. У нас падає молік, спалює, частину електрику задіває, і також він може допомогти нашому виходу із повдога. Тобто ми повторимо зараз. Ми гравець з повдогу, ми знаємо, що тут упало. Тут ховався в нас ворог, ми вийшли, убили його, тому що він буде міняти свою позицію, він навряд чи він буде відходити або до КТ, або за електрик, або туди. І якщо ми навіть не вб'ємо, ми отримаємо інформацію, що він там, і зможемо якось більш логічно рухатись. Також звідси кидається і хає, абсолютно так само. Абсолютно так само. І якщо ми зараз сюди станемо, то нам кінець. Також вже останній молік у нас на карті, на мапі Train. Це він сайт B, де коли ти граєш за КТ і в тебе є інформація, що там стоїть бомба, і або її плентять, або заходять в плент, і тобі те потрібно якось відігнати. Тобто, ну, ми стаємо в углу, який зліва від коннектора, який на проході з КТ. Бачимо тут вікна, ми посередині цілимось і просто на ходу кидаємо його. Він падає рівнісінько в сайт, випалюючи тут плент, і тобто ворогам доведеться або запригати вже на сам, на саму платформу, або йти сюди. А якщо тут смок, то ніяк уже. Кудись проходити можливо сюди, тут за углом може стояти ваш вже союзник. Тобто ви допоможете таким чином своїй команді. Користуйтесь. Так, один уже, напевно, з завершальних смоків буде на сьогодні. Ми на Теріспі, це також буде розкид за Т. Ми йдемо майже в самий кінець, тобто там, де відбувається сам спавн Т. Бачимо третій із початку стовпчик, стаємо до нього. Цілимось, над буковкою О є ось така от вища блинка, ми по ній і джампсром просто кидаємо.
Це допоміжний smoke, якщо ми хочемо розігрувати за електриком, щоб нас не вбили із ка те, і ми змогли відкрити, до прикладу, коннектор. А якщо він засмочений, то в нас була б просто тут дюрочка така, де у нас прямий вихід до сайту, і ми змогли б спокійно собі розігрувати вже сам сайт. Зараз вам покажу трохи такий дивненький smoke, але він вже буде останнім на сьогодні, тож ви можете його так, можливо, використати, можливо, не використаєте, ну, будете дивитися на власний розсуд. Ми бачимо цей стовп, по якому ми раніше вже цілились, ну, не, не по ньому цілились, а цілились по цій ось частині, але стовп ми бачили. І ми бачимо тут на електрощитком ще ось таку от тему. Ми ведемо до цього, стали по балці. У нас повинна появитися сіточка. І потім ми повинні на мінус три ікс виставити сам оту тему. І джампстром кинути. Це доволі таки дивний smoke, але він вам може стати в нагоді, до прикладу. Опс, він закрив ка те, він закрив con. Ой, ка те, я говорю, сайт, він закрив con. І також вас не видно, не видно із нінджі. І тут людина, яка в сайті, вона теж вас не буде бачити, їй буде тяжче. Кинути сюди флешку, хаєшку, молік, і в принципі ви її перекрили повністю. Люди, які на хелпі, тобто ми пам'ятаємо smoke на елік, який сюди падав, ми повним ось цей smoke. І у нас також падає і тут smoke, і все в нас по факту просто. Тобто, ну, це десь ось так виглядає. Ось ми прийшли з бомбою, десь тут її заплентили. Так? Можна так зіграти. Ну що ж, я буду вам казати дякую за перегляд, дякую, що подивилися, дякую, що були зі мною тут. І до нових зустрічей. Також ви можете пропонувати мапу, на якій ви хочете, щоб я зробив розкид. Я обов'язково його зроблю. Це наглядний приклад. Тобто цю мапу саме попросив оця ось людинка ще раз. Дякую вам за перегляд. Люблю цьому і до нових зустрічей.